За матеріалами розслідування Д Б Р суд обрав запобіжний захід судді Господарського суду Києва у вигляді застави в розмірі один мільйон гривень. Таким чином, суддя підтвердив обґрунтованість підозри Д Б Р щодо державної зради, вчиненій фігурантом за попередньою змовою групою осіб. Також обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою колишнім президенту та прем'єр-міністру України. Нагадаємо, що працівники Д Б Р за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора повідомили про підозру судді Господарського суду Києва та колишньому вищому керівництву держави. Суддя у дві тисячі одинадцятому році допоміг тодішнім президенту та прем'єр-міністру України ухвалити рішення, за якими збройні сили агресора фінансувались коштом державного бюджету України під приводом виконання рішення Господарського суду Києва про погашення неіснуючого боргу за поставлений природний газ ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роках. Дії підозрюваних кваліфіковані за частиною другою статтею двадцять восьмою та частиною першою статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України як державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб. Максимальне покарання передбачено у вигляді до п'ятнадцяти років позбавлення волі.